Усім привіт! З вами Schicksal, і сьогодні я хочу вам продемонструвати свій будинок у Minecraft. Звісно, це не просто будинок, це будинок, де кожен декор був зроблений командними блоками, і все, що ви бачите в цьому відео, зроблено без модів і текстур-паків. Тому давайте розпочнемо. Сам фундамент будинку я знайшов на просторі інтернету, і потім я його вже повністю сам задизайнив. Спавнимося ми прямо перед будинком, і перше, що потрапляє нам на очі, це ось такий гараж з відкриваючимися і закриваючимися дверима залізними. Ось такий мотоцикл, мотоцикл, ось така машина Subaru, деталізована, нагадую, це все без модів і текстурпаків. Тут навіть гальма можна побачити. Ну, тут я порофив, <laughs> закинув Укрнафту і зарядну станцію Тесли, просто не знав, що сюди докинути. Такі полиці з всяким різним, що буває в гаражі, каністра, тут military box. Ну, в принципі, ось такий в нас гараж. Підіймаємося далі у сам будинок. Ось нас зустрічає ось такий дзвінок з камерою. Я можу подивитися, хто заходить, і ось такі гарні двері. І ми потрапляємо в першу кімнату. Гостьова кімната, тут диван, PlayStation п'ять Pro з геймпадом, годинник з датою, гітара, телевізор, шахи. Ну, ви могли це бачити в одному з моїх шортів, шортів, які я недавно робив, як це зробити, але, ну, тут воно більш задизайнено. Такі полиці, далі тут їдальня для багато людей. Тут я стілець забув поставити, ну нехай без стільця буде. І давайте перейдемо ось сюди. Тут у нас чил-зона, шашлична. Тут ми можемо на мангалі у гості розігріти, пожарити собі свинину, там шашлик зі свинини, чи який ви там шашлик полюбляєте. І бармен. Ось перший такий бо реальний бармен, він, ну, постійно тре свою стійку. Ну, тут така анімація. Френкі Бар. Ось такий бар. Можемо до нього зайти. Далі він не пропускає нас. Йдемо далі. Далі в нас е, ось такий більярдний стіл.
І кухня. Кухня. Також цю кухню ви могли бачити в одному з шортів, як її зробити. Дуже просто, там за одну команду. Ну, трошечки я її доробив деякими командами. Тут у нас піца, суші, печиво, кава. Ось теж ще одна анімація, тостер, який нескінченно готує нам хлібці. Тут е, ось такий у нас холодильник Samsung Polaris S три тисячі. Навіть з магнітиками такими файними. Ну, якось так. Давайте перейдемо до басейну. Ось такий басейн, шезлонги, парасолька і басейн. Тут навіть є ось така качка, в яку можна стрибнути. Ну, трошечки місанув. Е, вибачаюсь, якщо відео троши, трошечки підлагує з такими ривками, то що тут в цій мапі десь два мільйони об'єктів. Тому якщо у вас слабкий комп'ютер, як у мене, то можуть бути просадки такі значні по F P S. Давайте підіймемося на другий поверх. Тут нас зустрічає такий армор-стенд, акваріум, такі теж полиці. Тут у нас тренажерний зал, груша. Тут можна присісти, поробити присідання з штанги. Тут наша вайфу, яка бігає по біговій доріжці. Також з анімаціями. Лавка для жиму, тут мої досягнення, чисто містер Олімпія, тут і інші призові місця. Тут дошка, теж куток для відпочинку, для читання книжок і тому іншого. Невеличкий балкончик з стільцями. Я не робив можливість того, щоб можна було сісти на це все, тому що і так в мене вже ця мапа підлагує. Звичайно, я в якийсь із відео вам показував, як це можна це зробити, щоб можна було ще і сідати на це. Ось такий унітаз, тут ми зайшли вже в ванну кімнату, унітаз, миючі засоби, душова кабіна, гаряча холодна вода. Також я в одному з відео показував, як можна зробити, щоб з, душ, з душу йшла вода, але це також навантажує вашу систему, добряче.
Мильнорильне тут, зубна щітка. Дзеркало я вирішив залишити стандартне, таке майнкрафтовське у виді банеру, щоб, ну, також не навантажувати вашу систему. І підемо далі. В останню найкращу кімнату, а саме мою кімнату. Тут ми бачимо ліжко, полиці, торшер, полиці різні, картина, ну, дефолтна картина майнкрафтовська, Nike, тут шкаф з одягом, кондиціонер на сімнадцять градусів з, відкрит... <laughs> з відкритими дверима. І ось я. Ну, я. Дійсно, це я, який ось зараз записую цей відосик. На жаль, в мене не такий комп'ютер, як тут. У мене старенький досі доволі комп'ютер, але приблизно так це і виглядає. Тільки у мене щось монітор вимкнений, ну, буває. Ну і тут теж невеличкий балкончик. На цьому все. Цю мапу ви можете завантажити у описі під цим відео на посилання. Посилання не клікабельне, бо у мене на каналі вони недоступні, тому просто скопіюйте посилання із Google диску. Можете завантажити zip-архів з цією картою. Всім дякую за увагу, всім bye-bye.